тринадцяте грудня на півп'яту вечора, місто Кривий Ріг, наш гуртовий ринок. Оце, друзі, що дає перший мінус. Я привіз продукти, і мені кажуть, шість покупців за день. Оце з першим мінусом, що твориться на нашому гуртовому ринку. Така тут праця важка. Тут представлені у нас всі овочі, фрукти. І продають їх фермери, або продають їх професійні реалізатори, так називаємо бариги в совєтське время. А в наш час це тяжка праця. Люди нас кормлять, поять і забезпечують нам життя. Праця ця тяжка, нелегка. Знаю я це по своїм хорошим знайомим, які працюють професійно в цій сфері. Я їм, я їхнім, ну, як сказати, я ніколи не ночував в чужих кишені і гроші не, щит- не рахував. Ну, мені така праця, як на очах, друзі, це тяжка праця. Ну, дуже тяжка. Нелегка. Хай живе, процвітає наше українське село, наші виробники, наші реалізатори. Слава Україні!